Рада вас бачити, діти! Сьогодні в нас дуже гарне заняття. Сьогодні ми будемо малювати з вами дуже гарні, чарівні осінні дерева. А як ми будемо малювати, я вам розкажу. Але спочатку зверніть увагу, у мене є така гарна галявина. Так, і ростуть дерева. Давайте згадаємо наші дерева. Подивіться, які у мене гарні дерева. Це деревце. Як воно називається? Це дуб. І ростуть на дубі які листочки? Дубові листочки. Подивіться, які вони гарні, чарівні. Так, різнокольорові. А це дерево, яке воно гарне, красиве, це клен. І ростуть на кленові кленові листочки. Так, кленові листочки. Ось вони які, помаранчевого кольору, красиві, гарні. Наступне дерево – це береза. Подивіться, яка вона гарна, чарівна. І ростуть на березі березові листочки. Так, подивіться, яка осінь гарна, різнокольорова. Всі кольори є в неї. І червоний, і помаранчевий, і зелений. І сьогодні наше дерево буде теж незвичайне. Воно буде чарівне. Сьогодні я була в парку і назбирала багато-багато листочків, так? Кленових, березових, дубових, так, як наші листочки. І сьогодні ми вирушаємо в творчу майстерню. Будемо малювати!